Ласкаво просимо в захоплюючу подорож крізь історію. Сьогодні ми запрошуємо вас дослідити чарівний замок Książ, розташований у мальовничій сільській місцевості Польщі. Будьте готові зануритися в багату спадщину та захоплюючі історії цього чудового архітектурного дива. Давайте почнемо. Замок Książ розташований у Нижньосілезькому воєводстві. Ця грандіозна фортеця, яка бере свій початок у 13 столітті, є свідком століть історії та інтриг. Замок, розташований на вершині зеленого пагорба, може похвалитися вражаючим поєднанням архітектурних стилів, зокрема готики, ренесансу та бароко. Протягом століть його розширювали та оновлювали, у результаті чого вийшов величний шедевр, який ви бачите сьогодні. Розлогий комплекс замку складається з різних секцій, кожна з яких пропонує унікальний погляд на його захоплююче минуле. Нижній замок, що характеризується своєю середньовічною фортецею, містить захоплюючу виставку та затишне кафе. Середній замок демонструє розкішні кімнати, великі зали та вишукану бібліотеку, яка колись містила безцінні колекції книг і рукописів. З верхнього замку, розташованого на найвищій вершині, відкривається панорамний вид на навколишній ландшафт. Він також служить приголомшливим місцем для концертів, художніх інсталяцій і культурних заходів.
Замок Książ відомий не лише своєю захоплюючою архітектурою, але й захоплюючими садами та парками. Величезна територія ретельно доглядається, що відображає колишню пишність замку. Відвідувачі можуть прогулятись романтичним рожевим садом, насолодитись яскравими кольорами рододендронового парку або дослідити містичний пальмовий дім, де зібрано унікальну колекцію екзотичних рослин. Замок Książ пропонує безліч захоплюючих заходів для відвідувачів будь-якого віку. Від екскурсій і захоплюючих виставок до заходів і майстер-класів кожен знайде щось для себе. Ви навіть можете вирушити в авантюрне підземне дослідження, відкриваючи приховані тунелі та чарівні кімнати. Після дня дослідження не забудьте насолодитися вишуканою кухнею замку. У готельному ресторані пропонують широкий вибір традиційних польських страв, приготованих з місцевих інгредієнтів, щоб спокусити ваші смакові рецептори. Завершуючи нашу віртуальну екскурсію замком Książ, ми сподіваємось, що ви були захоплені його красою та величчю. Незалежно від того, чи плануєте ви відвідати його особисто, чи запам'ятаєте цей досвід здалеку, магія замку Książ залишить незабутнє враження у вашому серці. Щиро дякую, що приєднались до нашої пригоди. Зустрінемось у наступній захоплюючій подорожі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні наші відео.